Такого освідчення ви ще ніколи в житті не бачили, а саме освідчення на даху, прям як в кіно. Джейкоб наважився на такий романтичний крок, щоб вразити свою кохану, з якою працює не один рік у лікарні. Йому довелося домовлятися з іншим персоналом про допомогу, а також вигадати неймовірну легенду, щоб заманити свою кохану на кришу. Медсестру попросили привезти ноші на кришу до гелікоптера, адже там чекає людина, яка не може самовільно пересуватися. Утім, коли вона з'явилася на криші, вона не побачила тяжкохворого пацієнта, якому потрібна допомога, а побачила свого коханого, який стояв на одному коліні та пропонував її бути його нареченою. Жінка ні секунди не вагалася, обійняла свого коханого і сказала голосно «так». Палаюча пропозиція. Хлопець працює рятувальником, і ось який він сценарій придумав для того, щоб стати на одне коліно і попросити руки та серце своєї коханої. Прогулюючись в парку на побаченні зі своєю коханою, до нього телефонують з роботи і кажуть, що щось загорілося у місті. Він кидає свою дівчину і швидко вирушує на роботу. Не проходять і 10 хвилин, як він зі своєю командою у пожарній машині мчить до своєї коханої з великим букетом квітів та каблучкою у руці.